Добрий. Напевно, мало з тих, хто дивився попередні відосики там з відеофіксацією, всяке таке, у каварні міста Слов'янська, так, на Слов'янському курорті біля ставочка, який називається Репної, згідно там напису, так, то хто не бачив ще попередні стріми, нагадаю, це були крайні години моєї відпустки. Я вже повернувся до виконання моїх посадових обов'язків, до моєї роботи в піхоті ЗСУ. Так, батальйон К2, 54-та механізована бригада. Вже працюю, вже руки в мазуті. Ну, зараз вечір, вже відмив і рушаю по інших справах. Розповідаю коротенько. З дружиною крайні години моєї відпустки проводили на тому ставочку. Там відосичок є теж, як я плавав там трохи. І вже коли відбували звідти, я почув в публічному закладі, там гучно лунало там на нормальну площу, на всю стоянку, пісні гурту Віагра, так, українського гурту, але московитською мовою. Одна пісня, там, дві, три. От, і я туди підійшов, і паралельно я писав відосики, і паралельно зі мною там інші люди підходили, зверталися, казали, що так і так, чому у вас лунає мовою окупанта, загарбників, московитів пісні, припиніть це неподобство. А там працівники, дівчата такі там милі, підпиті, відповідали, що это не русские песни, это песни украинских исполнителей. Это песни українських исполнителей. Ось так вони казали. У підсумку там хтось із, ну як хтось, не хтось, я там знаю пана, так, я з ним обмінявся контактами, щоб слідкувати, як буде розвиватися ця ситуація. Один пан викликав правоохоронців. Ми з дружиною тоді залишилися чекати на них і дивитися, як буде розвиватися ситуація. Там приїхали невдовзі правоохоронці, там хвилин за 20, пісні там продовжували лунати. Хоча коли я зробив відеофіксацію на стрімі, то вони там, як почули слова відеофіксація, всяке таке, публічність, камера, то вони вимкнули пісні московицькою мовою. Вимкнули і почали там запускати українською мовою, англійською, всякими іншими мовами, окрім як московицькою. І на момент Здоров'я і сили в боротьбі з московитами. Дякую. Дякую. Навзаєм будьте і ви здорові. Приїхала поліція, і я був, просто слухав, так, як спілкувався цей українофіл, який бореться за українську Україну в українському Слов'янську, так, з цими малоросами. І я нормально замилувався тим, як оці там милі підпиті дівчата, там адміністраторка, офіціантки, як вони гуртом, як у це чітко відпрацьовано. Что? А разве у нас в стране нету нацменьшин? Это язык нацменьшины. Вы хотите ущемлять права нацменьшин? Поліцейський їм каже, так і так, так і так. Це не є прийнятним. Будуть складені папери, будете відповідати згідно того-то, того-то, чого там. Так, от там ця людина там пише на вас заяву. Это песни украинских исполнителей. Это язык нацменьшины. Вы притесняете нацменьшины и запрещаете нам играть песни украинских исполнителей. Коротше, ну, висновок який? Висновок, і поки вони оце блювотиння промосковське, так, московицьке, там блювали, плямкали губами правоохоронцям, там з ними, і, ну, а я ж чую, і як вони спілкуються з правоохоронцями, і бачу, як та людина, яка викликала правоохоронців, так, ну, як вона себе поводить, той чоловік. І до нього, до того чоловіка підходить вояка, воїн, там, ну, ЗСУ, там, колишній чи дійсний, який там з ними святкував, так, там, підкочував, там, підпитий трішечки, і він там, ну, я чую, він йому каже, там, українською каже, там, побратиме, там, ну, там, ну, добре, будь ласка, не пишіть заяву, там, ми тут зараз у дівчини день народження, ці дівчата нам допомагають, я сам воюю з 15-го року, от, і, ну, ці дівчата нам допомагають, ну, там трохи підпили, трохи відпочивають, ну, ви бачите, там молоді дівчата, тири-пири. І <clears throat> я це все слухаю, і потім я поспілкувався з тим чоловіком, що написав на них заяву, так, і буде, ну, тримати руку на пульсі в подальшому. І у нас погляди співпали в тій частині, що, ну, якби, наприклад, вони там сказали, що, ну, там так і так, ну, дійсно, пробачте, це все марно, це ми там дали маху, дійсно, так не має бути в Україні, це все там трохи отруєні наші мізки спадком там московитів, і те, і те. Тобто Джулія О, матусю, доброго вечора. Тобто там би, ну, можливо, був би ще якийсь простір для спілкування, для діалогу. А коли ви вперто, агресивно, послідовно, безальтернативно, безапеляційно, ультимативно розповідаєте, що ви праві, то вас треба душити в усі доступні способи, тому що ви малороси, проросійські громадянки України. Вам, якщо дати в цій ситуації за відбиток лишити в пам'яті, що мы натянули этих бандеровцев хохлов, сука, ты чё? Они нам на нашем Донбассе, сука, будут диктовать, чё нам, сука, слушать? Оце блювотиння в їхніх півтора мізкових клітинках, воно би відбилося у цих малоросів, у цих ворогів України. Це такі самі в спідничках, підпиті, народжені тут на Донбасі українському, так, на Донеччині українській, народжені і виросли вороги України, які послідовно, системно пригнічують. Я зростав в таких середовищах, я знаю, що це таке. Ти чо, сука, теляча мова, бидло ебаное, колхоз. Какой нахуй украинский, завали ебало, ты чо? Говори на нормальном языке. А зараз у них мова меншин, у них українські исполнители. Це вороги. В цій ситуації не скласти заяву, не подати заяву, не вжити всіх законних засобів впливу на них означало би, щоби вони в своєму раковому середовищі, в своєму середовищі московицького бруду під нігтями, в своєму середовищі ракової пухлини на українській Донеччині, вони би продовжували бухати і поливати брудом Україну, українську націю, українську ідею, українську державу, яку вони як можуть. Та я их чё? Та я их в рот и хвост. Ты чё, приехали тут какие-то рассказывать нам? Там мы слушали и слушали, это наша земля, мы тут родились. Ты чё, Бандера? Ты чё, сосать? І воїн український воїн, як я там з 15-го року захищаю Україну, я там воював в АТО, будь ласка, не пишіть на них заяву.
Та ти з ними бухаєш, тобі вже московити одягнули розкішницю на обличчя. Ти вже за кисневою маскою її міжніжжя. Ти підбуханий громадянин, ти не бачиш, що тобі вже папаху московську натягнули на очі. Ти бухаєш з малоросами. Хто Біблію читав? Кому там, моавитянам чи кому там забороняли одружуватися з жінками там тих, яких там народів? Чому? Тому що вони одягали папаху, тому що вони зжирали релігію, мову. До побачення, російськомовний коментар з першого українського каналу з ремонту бронетехніки. Ти вже прогнувся, ти вже проламався, ти вже раб. Ти вже пробухав з малоросами, з цими пісюхами. Вони вже тобі диктують, ти вже раб. Ти вже раб. Твої діти тобі одягнули розкішницю на голову вже. Ти з ними одружишся. І ти що? Тобі в родині просто твоя оця дружина, яка тут розказує про нацменшинства, язики, ти чо? Вона тебе згноїть. Ти затулиш пельку і будеш спілкуватися російською, бо вона окупувала тебе. Окупувала. Все, ти здався, ти капітулював, ти раб. І дітей твоїх вона буде вчити московицької мови, бо ти з 15-го року АТО воював. Все! Ти все, ти вже тут плямкаєш губками під їхню ворожу дудку. Ти вже ворог, ти вже продався за шматок розкішниці, ти вже пробухав. Все, хрест. Яка українська, яка національна ідея? До побачення. Тому та людина зробила єдино можливе, важливе рішення, подала заяву. Я тримав контакт з тією людиною. Все, третій коментар. Пані Олено, видаляю російський коментар з каналу. Наступний російською мовою коментар, ви будете заблоковані на цьому каналі, тому що московицька мова – головна зброя московитів проти українців. І на цьому каналі її місця немає. Тому я тримаю контакт з тим чоловіком, який подав на них заяву про злочин. І зі свого боку буду тримати руку на пульсі, а я з ним тримаю контакт, щоб розповідати вам, так, яку відповідальність понесуть ці, хто там, адміністратори, там, господарі отого. Все, до побачення.
того закладу, так, от, майте на увазі, душити усюди, в усі можливі способи. Ой, зрозуміло, 24/7, війна, московити, малороси, в спідничках, наливають горілочки. Ти що, ти чо? Розповідають про нас меншини. Ні-ні-ні, вам здалося, це український гурт співає. Зло 24/7. А потім у них починається. Потім у них захоплення адмінбудівель. А ти вже в папасі, ти вже в розкішниці сидиш, в малороській. Ти вже пробухав твою національну ідентичність. Все, ти вже підкаблучник малороски. Все, до побачення, твої діти не знають вже української. Твоїм дітям вже начхати на Україну. Вони нацменшини. Все, до побачення. Ха-ха. Побігли, побігли боти. Блокуємо. Блокуємо на каналі. Працюємо. Перемагаємо. Ворогів винищуємо усюди, де можемо. Максимально ефективно. А мені сьогодні зранку на старт прибуття з відпустки в робочий простір десяточку гривень закинули, бо я, чесно кажучи, зранку не знав, чим заправити машину. Дуже дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Поїхав працювати. Поширюйте цей канал, поширюйте, будь ласка, канал, бо бюджет на рекламу цього каналу 0 гривень. На піку двигун старий, але він вже карбюраторний, відеоогляд вантажиться. 21 тисяча гривень, був інжектор, став карбюратор. Тішуся, щасливий. Є там певні нюанси, в цілому небо і земля. Кайфую, працюю. Господу, слава Україні! До зустрічі!